Салют, піпл, я вас вітаю, і мене дуже потішили ваші відгуки, коментарі, вподобайки і лайки, дизлайки, їх пропорція про відос першої частини, як нам впливати на українську локалізацію в іграх. Я бачу, що контент був для вас і корисним, і сподобався, тому не буду тягнути кота, знаєте за яке місто, і давайте друга частина. Дивись, от ти сказав, що, до речі, про російську гласно сказав, що навіть її іноді невигідно. Давай з цього почну. Просто нещодавно людина написала, мені сказала: слухайте, як ви хочете багато української мови, хоча б навіть текстово, якщо ми подивимося, скільки людей спілкуються російською, це не в захист російської, це просто факти.
Мгм.
І все одно в більшості ігор немає озвучки до сих пір в великих проєктах. Тобто я таки задумався, а реально, а як нам зробити локальну таку от історію вже навіть не на 40 мільйонів, ну, хай би на 40 мільйонів українців, в порівнянні там з 240 чи більше мільйонів носителі, ну, людей, які знають російською.
СНГ, да.
Ну да, і СНГ, і в цілому.
Так.
І я таки задумався, а реально, це ж, ну, бо давайте врахувати бабки. Це так собі. Але окей, болюче питання. От люди там кажуть, ти сказав, що навіть іноді російською не, ну, пост СНГ розуміє російською, да? Дивись, я тоді одразу людей питаю, окей, ми, наприклад, відмовляємося повністю від російської.
Так.
Умовно, да? Отак от прям по щелчку пальця Танос класнув, і всі забули російську в СНГ. Ми, окей, переходимо на англійську. Рівень англійської у нас, ну, <laughs> так собі, але окей, наприклад, не так собі. А як перехід на іншу мову, там англійську, іспанську, будь-яку, повплине на додавання української? Ось в чому питання.
Ніяк. От в тому-то діло, ніяк.
Ніяк. І, друзі, одну секундочку, буквально вас швиденько переб'ю, щоб тут не втрачати виток логіки з приводу англійської мови. Зачитаю вам спостереження розробника з студії Fraglab. Нам треба англійську вчити, в нас катастрофічний низький рівень. В порівнянні з тією ж Польщею це повна жопа. Я працюю з західними компаніями з 2005 року, цей фактор дуже б'є по нам. Інвестор-роботодавець віддасть перевагу тим, хто краще говорить англійською, не дивлячись на більш низьку кваліфікацію, і нам доводиться заманювати їх з більш низькою вартістю праці, а не нашою компетентністю. Тобто ви розумієте, да? Людина, інвестор чи там хто, він дає перевагу людині, яка знає краще англійську і менш спеціаліст, ніж, наприклад, комусь з наших, хто більш спеціаліст, але не знає взагалі англійську або знає погано.
Дивись, от всі, хто там умнічає по поводу локалізації, по поводу там ринку українського і тому подобного, це все люди, які не розуміють, що вони кажуть.
Угу.
Тобто <clears throat> потрібно розуміти перше, саме головне, любий проект, тобто якщо це інді-проект, от по типу, як я роблю там гру, свою цю власну, якщо це інді-проект якимись, ну, фріками, да, там, ну, як можна сказати, як можна назвати ще другу людину, якщо вона там ентузіасти, ну, ладно, ні, це вже інший рівень, <laughs> це вже прям реально там больні на голову.
Угу. Угу. Ентузіасти. Да.
Тому що ти ну, рік працюєш без зарплати, ти вкладаєшся повністю і потім випускаєш цю гру.
Ага. Да.
Тобто це вже прям фанати діла.
Угу.
От, якщо така гра, ок, ти можеш додати локалізацію, якщо там, наприклад, вона не крупна, не, ну, там, не багато реплік, ну, подобне.
Ну да. Угу.
Тобто, якщо знайдеш, наприклад, акторів, нормально запишеш, можливо, навіть знайдеш просто саунд-дизайнера, який тобі сам це зробить всередині студії, може, це навіть дешевше буде, чим заказувати.
Угу. Угу.
Але більшість проєктів, особливо AAA, тобто, ну, 100% AAA проєктів, це ну, інвестиційні портфелі, тобто це бізнес, так.
Угу. Це бізнес. Да.
От виходить, що люди, які приймають рішення по бюджету, їм не цікаві, вони, ну, тобто вони, ну, вони не альтруїсти.
Угу. Угу.
Для них ігра — це не якийсь розважальний проект, для них це продукт.
Да, інвестиція, да.
Просто буквально бізнес-продукт.
Угу.
Так, вони планують заробити кошти. І якщо, наприклад, якщо ти скажеш, що там ми там розробники з України, ми хочемо додати українську мову, а вони скажуть: "А нахера воно мені надо?
Угу.
Тобто, ну, розкажи мені, в чому профіт".
Угу. Ну, зараз я зможу аргументувати лише тим, Руслан, вибач, що перебиваю, тим, що от саме зараз, бо війна, Україна на хайпі була, до речі, вже не так, і тому, типу, на цьому можна заробити такі соціальні бали, деякі додали українську, а деякі навіть вирізали російську, да?
І ти тоді починаєш розуміти.
Ну, блін, мені спадає зараз на думку.
Але воно не спрацювало. Ну, воно буквально.
Ну, воно спрацювало з точки зору, типу, вау, клас, підтримка України і все. Як там з коштами, я не знаю.
А це де? Підожди, як? В LinkedIn вони написали, що ми видалили російську, додали українську, і все, на цьому закінчилось.
Угу.
Тобто це тільки на рівні піару, і все. Тобто, ну, далі воно не двигається.
Да, так я же кажу, що це соціальні бали вони так заробили. Тобто, як там з точки зору коштів, я не знаю.
І так, ну,
Я не впевнений, що це.
а кошти мінус. Це в мінус прямо буквально, тому що, дивись, ти повинен розуміти, що, ну, локалізація — це трафік.
Ну от.
От, наприклад, у мене є знайомі, які роблять.
Так ні, просто, Руслан, вибач, вибач, <laughs> я тебе буду часто перебивати. Просто суть в тому, що мені кажуть, що от коли я кажу те саме, що зараз кажеш ти, ну там трошечки іншими словами, мені кажуть, що я пригнічую таким чином важливість української мови, да, і типу топлю за російську, хоча це абсолютно не так.
Так.
Ну який сенс мені в цьому? От, да.
Ну, тут потрібно розуміти, ну, тобто треба об'яснити їм.
Як механізм працює, да.
Так, треба корні об'яснити їм, а потім вони будуть розуміти. Тобто, ну, опять же ж, ти бізнесменів не переубідиш там потратити лишні кошти заради нічого, заради там українського ринку.
Угу.
Так, це круто, це класно, їх там похвалять, що в українському додали, але в нього дирка в бюджеті.
І що, да? <laughs> Да.
Так. <clears throat> Тобто, що потрібно робити? От саме дійове, от, наприклад, представ, ти відкрив студію, в тебе, наприклад, ти no name, в тебе немає трафіку, в тебе гра, наприклад, ти там приблизно зняв метрики з других проєктів, але в тебе немає доступу до якоїсь там глобальної сітки.
Угу. Угу.
От. Що ти робиш, наприклад? Мене друзі так часто робили. Ти запускаєш гру.
Угу.
От, мене друзі, наприклад, запустили там гру, І вона в перві там пару місяців вистрілила в Аргентині.
Угу.
От, вони ввели аргентинську мову.
Угу.
Ну, на рівні субтитрів, на рівні UI, ну, тобто UI-ку саму навіть, ну, типу, приклад.
Угу. Угу.
От. Тобто це не коштувало дуже багато, тобто це не звукові такі репліки, там, катсцени і тому подобне.
Угу. Угу.
От. Потім через рік у них воно взірвалося в Індії. Тобто вони ввели хінді, коротше, от.
Угу.
Тобто, якщо в тебе є там крутий трафік з якоїсь країни, ти, так, попит, ти можеш вести там цю мову для того, щоб збільшити цей попит в цьому регіоні.
Попит. Угу. Угу.
Але, наприклад, продуктові сторони дивляться на це по-іншому.
Угу.
Наприклад, ти робиш гру, наприклад, про щось іспанське, так? І ти надієшся на те, що, скажімо, в Іспанії ця гра повинна вистрілити, але вистрілює, наприклад, в Франції, а в Іспанії ні.
Угу. Угу. Угу.
І ти такий: йо-майо, я, значить, типу, якщо в мене французька, типа, ну, як французька ком'юніті вистрілила, потрібно вводити французьку мову.
<chuckles> Угу. Угу.
Це ні, ніяк ні. Тому що, знаєш, продуктові чуваки скажуть, що підождіть, Франція вже вистрілила, тобто, якщо у Франції гра вистрілила, значить, англійської мови там достатньо для цього.
Угу. Ага.
А в Іспанії ми бачимо потенційний ринок, і ми там повинні більше розвивати, більше виливати трафіка, і нам просто потрібно додати грошей в іспанський сегмент. Тобто замість локалізації французької можуть вирішити влити гроші в рекламу в Іспанії для того, щоб ще зацікавити Іспанію. І навіть коли Іспанія влупить, навіть тоді можуть не ввести іспанську.
Угу.
Тобто для того, щоб ввести локалізацію, потрібно порахувати, скільки воно буде коштувати в локалізації, в розробці, і скільки з цього можна буде заробити зверху.
Угу.
І частіше всього локалізація, вона зовсім нічого не покриває, тому що це прям дуже дорого.
Угу. Угу.
От.